Ти москолоту в двері, а вона у вікно. Чи то пак на палубу лізе. Круїзний лайнер із Сочі вдруге прибув до грузинського Батумі. Хоча ще минулого четверга під час першого рейсу грузини чітко дали зрозуміти – не хочуть бачити окупантів на своїй землі. Тоді демонстранти прогнали з міста корабель, на облавку якого перебували 800 громадян Росії. Тож і цього разу зустрічали небажаних гостей протестами. У гавані десятки мітингарів почали збиратися ще з ночі понеділка. Поліція заздалегідь заблокувала дороги до причалу і встановила огородження. Люди намагалися прорвати поліцейські кордони та потрапити на територію порту. На ранок демонстрантів побільшало. Із собою принесли грузинські та українські стяги й плакати з нагадуванням «Росія – окупант». Особливо розлютило мітингарів, що серед пасажирів лайнера російські та білоруські артисти-путіністи, які підтримують окупацію Грузії та війну в Україні. Деякі з них, Мітя Фомін та Дмитро Колдун, виступали з концертами на окупованому Сході.
Абхазия – это Грузия, Самачабло – это Грузия, это все Грузия, и мы им это не простим. Это фашисты, это не люди, это фашисты. И кто смеет сюда приезжать и оставаться, я им скажу: побыстрее убирайтесь отсюда, мы вам устроим Варфоломеевскую ночь.
Они приехали здесь кушать хачапури и хинкали, понимаете, издеваются. Люди, которые сейчас погибают в Украине, и сейчас идет такая война, они находят время, чтобы гулять в Грузии для русских. Так можно сказать, путинских пропагандистов нет мест.
Попри народне обурення й спротив, російські туристи таки зійшли на берег і сіли в екскурсійні автобуси. Тоді їх закидали яйцями й пляшками з водою. Деяким росіянам вистачило наглості влізти в суперечки з українцями й грузинами, проти яких їхня ж країна вчинила геноцид. Ще один відчайдушний представник ватностану набрався сміливості заявити, що він пишається тим, що руський. У відповідь отримав не лише по губах, але й по спині від демонстрантів.
Да, я русский, я горжусь этим. Горжусь, горжусь. Вы чё, блядь? Я русский.
Дерусифікація минула успішно. Після першого ж стусана чоловік почав кричати, що він не окупант і взагалі у нього діти. Екзорцизм руського міра в Батумі не минув без сутичок із поліцією. Правоохоронці намагалися відтіснити протестувальників від причалу. Унаслідок зіткнень затримали 23 мітингарів, прозвітували в грузинському МВС. Їм закидають дрібне хуліганство і непокору поліції. Серед затриманих – українка. За даними «Ехо Кавказу», українку звати Марина Чобанян. У Грузії живе від початку 2022 року. В ізоляторі їй стало зле, після чого жінку доставили в лікарню, а тоді назад повернули в СІЗО. Зараз її справою займається український консул в Батумі.
Все буде Україна.
Протести проти круїзного лайнера спрямовані проти Грузії, вважає тамтешня влада. Мовляв, нема різниці, хто приїжджає до країни, аби лиш не порушував законодавство і приносив прибуток державній економіці, заявив генсек керівної партії Каха Каладзе.
Ви знаєте, що роками з Росії можна було приїжджати суходолом, були прямі рейси. Також можна в'їхати кораблем, провести кілька годин у Батумі, витратити гроші. І я не бачу в цьому жодної проблеми. Коли 2008 року була війна, на третій-четвертий день ті люди, які сьогодні протестують проти в'їзду російських туристів, відправили листи в Росію, щоб налагодити зв'язки з громадськістю для проведення концертів. Як ми пам'ятаємо, їхній вождь-президент зустрічав російських туристів із квітами, і я не пам'ятаю, щоб Саакашвілі ставив їм при цьому запитання: Абхазія – це Грузія чи ні?
У нас такое ощущение, как будто иногда, что мы, блин, в гостях у русских, а не они у нас в гостях. То есть они защищают интересы русских вместо того, чтобы защищать интересы граждан их же страны, как мы же все грузины здесь. И это реально очень обидно, когда мы, народ, хотим избавиться от всего русского и быть свободной страной, какой мы являемся, а нас тут полицейские: давайте мы побьем вас, давайте мы вас задержим.
Зрештою, демонстранти таки домоглися свого. Того ж вечора лайнер із росіянами поспіхом покинув порт. Грузинські ЗМІ пишуть, що оператор корабля також виключив Батумі зі списку зупинок під час майбутніх круїзів. Сама турфірма поки що цю інформацію не коментує. Христина Катарина, 5 канал.